Деякі ранки просто мусять бути гарними і відновлюючими, особливо після тої тривожної ночі з останньою масованою атакою, ну, самі знаєте кого. Ту ніч ми провели в підвалі разом з дітьми і нашою бабусею, яка саме до нас приїхала в гості. Ми живемо в передмісті Києва і, можна сказати, відбулися таким собі переляком, бо киянам дісталося по повній. Вся ця нечисть літала попід вікнами просто зграями, по дві-три штуки одночасно, було дуже шумно, ну і страшно, особливо за дітей.
Весела нічка.
Ще одна важка ніч позаду. Київ був під комбінованим ударом. У столиці зростає кількість постраждалих. Знову прокинулися не від будильників, а від ударів. А хтось не прокинувся.
В Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись.
У результаті багато жертв, багато загиблих і нема кінця краю цьому всьому. Просто безпросвітно. Ну але ми мусимо жити далі. Тому після тої тривожної ночі йдемо у новий день з вірою у те, що все-таки рано чи пізно закінчиться оце жахіття і буде у нас нове життя з новими перспективами. А я готую сніданок. Простий, але дуже смачний на мій погляд. Робитиму канапочки з намазкою на основі авокадо. Для цього я хліб, у мене темний зерновий хліб, підсмажила на пательні, розчавила половинку авокадо, порізала половинку помідора, дала один зубчик чеснику, сіль, перець за смаком, трішки лимонного соку, у мене концентрат був, я його використала. Все це ретельно перемішала і вийшло у мене щось на зразок гуакамоле. Цю суміш я виклала на підсушений хлібець.
У нас понеділок, і я, як зазвичай, півдня прибирала, бо ну, після вихідних в мене є завжди що робити. Зараз малий заснув, я собі роблю каву, і мені треба ще поставити зараз прання і е, помити, домити те, те крісло дитяче, на якому сидить Марко. Воно було вже дуже заляпане. Зараз я його помию і буду дещо готувати. Виставила кабачки. Хочу зробити такі м, восьминоги, підсмажені з яйцем і з борошном на пательні. Мабуть, всі їх робили вже. Я минулого сезону їх робила часто, цього сезону ще не робила. А мені треба домити ось цей стілець. Я вже його трохи помила, але тут я бачу такі є плями. Ну, вже нічого не поможе, бо у нього фарба позлазила вже від частого миття, від користування, від ніжок. От, але м, тут ще є такі плями брудні від їжі, від е, олівців, фарби. То я його зараз швиденько тим шантаклером попшикала і повитираю його, пошурую, і все, він висохне, поки малий прокинеться і ми будемо обідати, то він буде вже сухенький і чистенький. Я вже завантажила прання, закинула всередину ось такий порошок. Кидаю разом з порошком кисневий порошок. Навіть коли не дуже ефективний засіб, то додавання кисневого покращує якість прання. Ну, мені так здається. За моїми спостереженнями. Нехай собі переться. Ставлю на такий оптимальний режим, не на довгі цикли. Тут не сильно брудний одяг, просто його освіжити треба. Я ставлю зазвичай не вище сорока градусів, але для машинки корисно робити на вищу температуру, воно тоді самоочищається. Але я не люблю таку дуже високу, часом проганяю її на вищих температурах, а зазвичай перу на сорока. Ну, десь так.
Оце все вже просто фарба злізла. Не відмивається вже, звичайно. А тут видно, що плями відійшли, хоча не всі. Тут уже от не відходить, бо позлазила фарба і ручка, і фарба для малювання. Якась така фарба попалася нам, що просто лишає такі сліди. Весь стіл у мене такий в тій фарбі, і оці стільці не відмиваються. Я не знаю, що входить у неї, у її склад. Так, пішла я на кухню. Основне зробила. Прання переться. Зараз стільчик витягну, він там стікає і трошки він е, обсохне, і я поставлю на місце. Сюди я прибрала. Коротше, я така молодець, молодець. Люблю понеділки, в мене такий активний <laughs> виходить початок тижня завжди. У, у людей зазвичай це субота, такий генеральний день, бо інші дні працюють, а субота вільний, в неділю вже трошки відпочивають. А у мене навпаки, у мене в понеділок, тому що в мене впродовж тижня більш-менш нормально, чисто, а на вихідні зазвичай так насвинячать, хоча я там підбираю, підмітаю і мию щось за ними всіма. Але коли всі вдома, всі товчуться, це дуже складно встежити. І останнім часом і легше до цього ставлюся. Я вже просто собі виробила якийсь графік. Понеділок собі прибираю, і в мене тиждень цілий більш-менш нормально. Ну, там, звичайно, якесь там підтримуюче прибирання відбувається, але така от генеральна розстановка всього по місцях у мене понеділкова. Хочу швиденько зараз зробити ці кабачки. У мене відварені макарони є, у мене є котлети, ще зроблю такі кабачки. І, можливо, можливо, ще щось придумаю, але то вже ввечері. А, і буде у нас така похромтіти. Діти таке, напевно, не будуть їсти, але дорослі будуть. Еля моя пішла нарешті у садок, бо довго не ходила через хворобу. Ми нарешті <laughs> сьогодні вона вже в садочку, і це набагато легше вдома. Просто набагато легше, коли не двоє дітей, а одне. Будемо бігти по неї, бо я й обіцяла трішки раніше забрати. От, тому швиденько зараз впораюся з тими моментами, що в мене лишилися, і будемо йти на прогулянку. Ну що, поїхали, а то я забалакалася. Розрізаю спочатку ось так от, не дорізаю до кінця, лишаю. Якщо хтось не робив такий рецепт, але мені здається, що його вже всі робили. То якось була мода така. Я тепер роблю навпаки, з іншої сторони надрізи. Треба акуратно, бо воно роз'їжджається сильно. Принаймні у мене роз'їжджається. Не прорізаємо до кінця. У мене тут повідлітали. Принаймні спробуємо.
Так, і що виходить? Виходить ось такі кабачки, як восьминіг, тільки набагато більше ніг, такі ніжки і голова. Зробимо те саме з іншим кабачком. Оцей в мене вийшов трошки карявий. Тут у мене такі ножки повідлітали, але то не страшно, ми їх потім у загальний процес вклинимо. Солимо. Робимо ніжний масаж. Так. А за той час підготуємо кляр. Щоб кабачки не були такі товсті і нормально приготувалися, просмажилися, я їх розділила на половину. Я щось забула це відразу зробити, але зрозуміла це в процесі і виправилася. Дивіться, що купила в Аврорі, давно вже купила, користується вже якийсь час. Ось такі лопаточки, такі прихватки, щипці лопаточки. Але весь прикол в тому, що воно розбирається отак от. І виходить у нас дві окремі лопатки. Коли треба щось підхопити, перевернути, досить зручно. Ось така штука. Може трапиться вам в Аврорі. Вона тут е, такий твердий силікон, не жорстке, можна для сковорідок, для антипригарних покриттів. Ось такі лапки восьминіжки у мене вийшли з двох кабачків. Оце те, що порозліталося, воно теж засмажилося такою грубкою до кубки, бо яйце і борошно його склеїло. Не надто корисна їжа, як і будь-що смажене, але воно дуже смачне. Моє чудо прокинулося. Стілець чистий. Сів? Не дає мені. А! Ти бачу, ти усміхаєшся так? Так, каже, я хочу тут сидіти. Будемо нести на місце?
Кидай. Фу! Клас! Граються з Річі м'ячиком. Річі, біжи! Ти що? Біжи! Хто м'ячик буде доганяти?
Ще не почався сезон, а мої діти їдять уже варену кукурудзу. Дуже вони її люблять, і бабуся їх порадувала. Неймовірно дорога, правда, прямо золота та кукурудза. Качан один по сто гривень. І це просто, мені здається, дуже неадекватна ціна, я б таку не купила. Але бабусине серце йокнуло під натиском моїх дітей, і вони свого добилися і розвели бабусю на кукурузку. Тепер сидять, насолоджуються, в повній тиші, мовчки їдять. А це неділя. Як ви зрозуміли, сьогодні у мене вийшло відео не по наростаючій, а по спадаючій. Я йду з кінця до початку. У мене був запланований похід до перукарні, дуже вже мені хотілося освіжитися і трішки оновитися. А далі у нас були трішечки закупи, мусила оновити продукти, купила молоко, вже традиційно полуницю, вирішила взяти зеленого горошку мороженого, люблю іноді страви з ним готувати, сметану взяла, також йогурт жирністю десять відсотків, мені подобається ним салати заправляти та й готувати інші страви теж цікаво. Сир рікоту, хочу пиріг спекти, і такий сир тертий типу пармезана, спагеті і декілька круп, у мене вже позакінчувалися всі. Я рідше варю кашу та іноді самі їмо. Це теж макарони у вигляді абетки. Взяла дітям, вони таке люблять. Гречка, та сама історія. Потім трішки фаршу взяла свинячого. І ще одні макарони в мене будуть лежати у запасах. Традиційно взяла огірки, хоча вони зараз такі несмачні якісь пішли, не знаю, вони якісь сухуваті. Кабачки, з них ми вже приготували, один лимон, декілька помідорів.
Тісто листове, буду пекти пиріг, кефір на оладки, е, такі сердечка Річі часом готують, і самі можемо з'їсти. Сіль, хліб. Діти попросили бублики, тож купила, і також пшеничне борошно, бо вже абсолютно все закінчилося. Взяла упаковку шпинату і гречаний багет. От і все. Ця закупка обійшлася мені в тисячу чотириста гривень. Скуплялася я у Форі на цей раз.
Футбол.
Це така футболка? А чого тато такий пузатий? Тато пузатий хіба?
А ще, а кого ти ще намалювала? Річі?
Так, ось він.
А чого тато такий пузатий, доні?
Але ноги дивись, які тоненькі в тебе. Ти наївся, напевно?
Та, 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 та тебе такий живіт наповнений їжею.
То я таки, то я так виглядаю, ану. Я такий пузатий?
Не.
А чого я такий на малюнку?
Тому що ти у твоєму животі повно їжі.
Просто це їжа, тато. Це як холодильник.
Ясно. Яку мама приготувала смачну їжу?
А тут єдиноріг, ти виголюєш вічі.
А єдиноріг за вами стежить. Дуже класний єдиноріг, до
Ясно.
Це, це, це він, це він то просто добрий.
речі.
Він, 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 до, він допомагає знайти шлях додому.
Угу. А Річі такий цікавий, от, оця фігура цікава.
А це, а це у нього кігті такі.
Ні, це, мабуть, ошийник його, ні?
Так.
Та...
Подивися, який хвост.
Хвостик гарний, та. А ця штука така дуже гарна.
А, це не шийник, та.
Це нашийник, ясно.
А кігті ти бачиш які?
Ну та.
Тату, це все для тебе.
Дякую, Тань.
Завершую це відео кадрами читання недільної вечірньої казки дітям. Але ця ситуація дещо унікальна, бо зазвичай я читаю або Елі, або Марку. Ну, з Марком ми більше розглядаємо малюнки. Посадити їх разом – це завдання з зірочкою, тому що Марко поки що вириває книжки і постійно заважає нам читати. Але цей вечір був якимось особливим. Ми, по суті, разом почитали велику казку з початку до кінця.
Лунав тяжкий тупіт. Так, біг Тімі. Тарасику, поглянь, хто позаду тебе? А хто? Запитав Рашко.